Один з численних вальцівних млинів, які були побудовані наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття по всій Росії і її притокам найбільшим. Ну, це, власне кажучи, млин, який був побудований в Білій Церкві, один з найбільших промислових пам'яток такого типу того часу в цій частині України. Спочатку, от з кінця дев'ятнадцятого століття, це власність графині Марії Браницької. Але це було збудовано не для того, щоб це просто володіти. Тобто воно здавалося в оренду, і от початок двадцятого століття орендар от цього млина це один з найбагатших білоцерківських купців Ніренштейн. Власне, у Ніренштейна це і було конфісковано вже на початку двадцятих років радянською владою. В цей період дві цікаві події, які пов'язані, власне, з цим промисловим об'єктом. Це, по-перше, пожежа, яка тут відбулася незадовго до початку Першої світової війни, а друге, приблизно в той самий час, через небезпеки, які виникали в зв'язку з революційними подіями от дев'ятсот п'ятого року і пізнішими, от поразка Російської імперії в війні з Японією, це, власне кажучи, створення одної з перших телефонних мереж в Білій Церкві. Тобто ця мережа пов'язувала два об'єкти. Тобто, власне кажучи, цей млин і будинок, який орендував Ніренштейн неподалік звідси на замкових вулицях. Очевидно, що орендар хотів дуже швидко отримати якусь нагальну інформацію, перебуваючи вдома, і телефон давав таку можливість на той момент. Потім цей млин, коли вже він був націоналізований радянською владою, існував як держмлин. Ще пізніше виконував роль електростанції місцевої, яка давала живлення, ну, скажімо, там, мабуть, всьому центру Білої Церкви. І, знаєте, так поступово-поступово це все закінчилося, і вже от наприкінці вісімдесятих років ця будівля стояла, ну, скажімо так, потроху валилася. До речі, під час вже за радянських часів тут було прибрано два верхніх поверха, тому що будівля була вищою. І от вона дійшла до такого стану, коли її треба просто врятувати. А тим часом я хочу на цьому наголосити, що це пам'ятка, яка охороняється державою. Тобто це пам'ятка промислова і, безумовно, її варто зберегти. Тим більше, що йдеться на, на настільки чарівне місце, одне з найцікавіших місць в Білій Церкві.